Не хотіла.
В класі нашому життя дружнє і змістовне, безліччю корисних справ ми його наповним. Диво справжнє, вірте нам, вірте нам, як ми згуртувались, школа, що любила нас, і батьки пишались, сила, розум і завзяття притаманне нам. Ми з тобою однокласник, просто number one. Сила, розум і завзяття притаманне нам. Ми з тобою однокласник, просто number one.
Номер один в навчанні, номер один у спорті, номер один в громадському житті. Звідкіля ж таке прагнення бути першим?
Від наших батьків!
Як це від батьків? Вони ж з минулого тисячоліття. З ними від нудьги можна померти.
А знаєте, що вік не роками вимірюється, а потенціалом.
Ми розуміємо, що життя – це найбільша цінність, і ми бережемо його.
Ми вчимося робити життя безпечним, цікавим, яскравим. І тому ми прагнемо, щоб територія нашого дитинства була щирою, неповторною, щасливою.
Ми впевнені, в здоровому тілі здоровий дух.
Серед нас є чемпіони з боксу, карате, гімнастики. Музики, Хвостика, Ломаченко.
Оце і є ваші гімнасти?
Та ні, це наші боксери. А ось і наша гімнастка.
Хочемо бути сильними,
здоровими, загартованими.
Ми прагнемо жити в чистому місті.
Реалізуємо учнівський проект від екології душі до екології малої батьківщини. Проводимо акції «Чистий четвер».
Від чистого класу до чистого подвір'я.
Та ще картка. Збережемо ялинку.
Квіти біля твого будинку. Зробимо Тернівський район перлиною Кривого Рогу.
Наша мета – стати кращими у своїй професії, щоб бути прикладом для наших дітей.
А в Кривому Розі підростає зміна і для групи Метінвест, і для України. Ми майбутні вчені і лауреати, музиканти, шахтарі, борці, дипломати.
Долаємо вершини знань, будемо вчити районних, Обласних, всеукраїнських конкурсах та олімпіадах.
Ви краще в мене запитайте про навчання.
І як ти навчаєшся?
Краще не питайте.
Ми спільними зусиллями намагаємось виконувати все якнайкраще.
Кожен з нас працює в бригаді, і якщо один підводить, страждає вся бригада.
А наша командна робота колективна, творча справа, волонтерство та юнацтво. Разом долаємо труднощі та святкуємо перемоги.
А відпочивати — це також командна справа.
Так, і нам це подобається.
У єдності наша сила!
Вчимося вести за собою, брати на себе відповідальність за свої вчинки.
Разом впроваджуємо тренінгову програму «Рівний рівному».
А як же? Один в полі не воїн?
Той, хто навчився аналізувати свої помилки, робити з них висновки, зможе повести за собою інших.
В нашому класі співпраця батьків, дітей та вчителів – це синергія, символ знань та зусиль колективу, що взаємозбільшуються.
Можливо все, якщо захочеш. Достатньо трішки постаратись.
Можливо все, коли захочеш. Якщо усім за руки взяти.
Нам будь-яка справа по силі. Наближимо мрію разом.
Працюємо красиво і вміло, незгоди долаємо гуртом.
Розв'яжемо будь-які задачі, на наше слово не змогли. Як сам палаєш ти, юначе.
І друзів ділом запали!
Загорілися таланти, наче зорі вночі, і до серця мами й тата підібрали ключі. Ми нестримні у бажанні наш покращити світ, робим щиро добрі справи, наш триває політ. Разом всі ми сила, разом ми сім'я, за життя щасливе станем ти і я. Запали наснагу і надію, запали душі рожеву мрію, запали, хай очі світять ясно, щоб жило із нами поруч щастя, щоб жило із нами поруч щастя.